Так, друзі, всім привіт! Постійно виставляли шоти. Тепер виставимо повноцінне відео. Друзі, в продажі у нас є Tesla Model Y Performance, 22 рік випуску. Автомобіль пригнаний з Штатів, без жодного ДТП. Вона приїхала після невеличкої повені. Вода була по поріг, тобто по автомобілю немає жодних нюансів. Це мій власний автомобіль, на якому я проїздив уже більше ніж півроку. Автомобіль на обліку, сертифікати оновлюються, сім-карта стоїть. Комплектація Performance, два мотора, батарейка у нас 82 кВт, червоні супорта. Ось так автомобіль класно виглядає. На гарній гумі всесезонка стоїть Kumho 24-го року. Вона на такій резині приїхала. По автомобілю немає жодних нюансів. Покажемо вам салон. Автомобіль дуже в збереженому стані. У нас оригінальні тесловські коврики. Пробіг автомобіля 100 тисяч. От бачите, все оновлюється. Стан керма, подивіться. Без жодних нюансів, безпроводна зарядка, все працює. Вже в нас це рестайлова версія, двойний склопакет, покращена шумка. Електропривід багажника у нас є. Покажу вам водійське сидіння. Без жодних потертостей. Сидіння в дуже гарному збереженому стані. Кермо також. Проїжджає вона 430 км по РА показує. Зимою по факту десь 250 км проїжджає, літом реально 400 їде. Ну, так як всі електрички, нагадую, 82 кВт батарейка, у нас повна батарейка. Тому, друзі, кого зацікавить, будь ласка, місто Вінниця, ціна даного автомобіля 25 500. Торг присутній, автомобіль переоформляємо, тому приїхали і купили. Всім па-па!